Національний університет "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" став унікальним майданчиком для проведення робочої зустрічі Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця з керівниками області, керівництвом державних установ, керівниками силових структур, правознавцями, правоохоронними органами та керівництвом органів місцевого самоврядування Полтавської області. На початку зустрічі присутніх привітав ректор Полтавської політехніки Володимир Онищенко.
Надзвичайно важлива зустріч, і вона цікава і для наших студентів, і для науково-педагогічних працівників, і внутрішньо переміщених осіб, адже питання, які пов'язані з дотриманням конституційних прав, свобод громадян України, особливо в умовах воєнного стану, є надзвичайно важливими. Тож я бажаю вам сьогодні в цих умовах, які намагалися створити зручні колектив нашого університету, провести конструктивну зустріч, отримати відповіді на всі запитання і познайомитися і відкрити для себе Полтавську політехніку. Тож я бажаю всім плідних дискусій і змістовних виступів.
У рамках робочого візиту уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець розповів про структуру секретаріату омбудсмана України, презентував пріоритетні напрями власної професійної діяльності. У Полтавській політехніці Дмитро Лубінець офіційно представив регіонального представника Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини у Полтавській області Владислава Носенка.
Я з великою честю і гордістю беру на себе надвисокий рівень відповідальності за здійснення парламентського контролю за дотриманням прав людини за дорученням Уповноваженого Верховної Ради України з прав людини на території Полтавської області.
Результатом нашої сьогоднішньої зустрічі і мого перебування на території Полтавщини буде підписання меморандуму між мною, як уповноваженим Верховної Ради України з прав людини, та ректором Полтавської політехніки. На першому плані державної політики повинно бути питання виховання наших українських дітей. І безпосередньо в цьому найважливішу ділянку займає діяльність наших вищих навчальних закладів. І сьогодні в Полтавській області дякую за те, що Полтавська політехніка нас прийняла, мене особисто, організували чудові зустрічі. І я переконаний, що підписання меморандуму – це вже такий юридичний документ тієї роботи, яку ми вже робимо. Впевнений, що в майбутньому ми будемо отримувати експертну підтримку, додаткове навчання як наших співробітників, так і всіх бажаючих. Ми зі свого боку готові підключитись під цю роботу і переконаний, що в майбутньому це стане запорукою, напевно, нових наукових напрацювань, які будуть розроблятись в стінах цього чудового, відомого вищого навчального закладу.
Під час засідання вченої ради Національного університету "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" було підписано меморандум про співпрацю з уповноваженим Верховної Ради України з прав людини Дмитром Валерійовичем Лубінцем. Важливий історичний документ засвідчує консолідацію зусиль обох сторін у сфері захисту та дотримання конституційних прав і свобод громадян. Національний університет "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка" вкотре підтверджує свій статус інноваційного центру, відкритого до партнерства з важливими державними інституціями.
Надзвичайно приємно, що уповноважена особа Верховної Ради України з прав людини сьогодні перебуває у Національному університеті "Полтавська політехніка імені Юрія Кондратюка", і ми підписали меморандум про співробітництво, який передбачатиме в першу чергу об'єднання зусиль щодо захисту прав, конституційних прав людини, а це і усі учасники навчально-виховного процесу, це і вимушене внутрішньо переміщені особи. Взагалі передбачається залучення науково-педагогічних працівників нашого університету до експертної оцінки нормативних і правових документів, які виготовляються у Верховній Раді України. На базі університету планується підвищення кваліфікації і навчання представників територіальних громад стосовно конституційних прав, свобод людини. Ну і я з гордістю і приємністю констатую факт, що вже декілька місяців на базі університету створена і активно діє гендерний центр, метою якого також є захист інтересів і прав, рівних прав жінок і чоловіків. І якраз таке об'єднання таких зусиль дасть дуже гарний синергетичний ефект. В університеті також діє юридична клініка на кафедрі правознавства. І таким чином, об'єднавши зусилля, ми будемо випрацьовувати нормативні документи, які будуть якісно відповідати Конституції України і сприяти захисту інтересів громадян України, особливо в умовах воєнного стану.
Разом з Полтавською політехнікою до перемоги!